Село Чапаєвка отримало таку назву у 1923 році. В роки громадянської війни тут зупинялися на відпочинок полки 25-ї Чапаєвської дивізії, а до цього часу село називалося Богушкова Слобідка. Відповідно до закону про декомунізацію, село мають перейменувати та повернути йому історичну назву. Ми вирішили поцікавитися, що про це думають місцеві жителі.
Та не треба його перейменовувати.
А чому?
Да. Воно вже годами Чапаєвка, значить, хай вона буде Чапаєвка.
А ви знаєте, чому воно так назване?
Ну, знаємо історію, трошки знаємо. Ну, тут Чапаєва, те, що вони розказують, що колись стояла тут якась дивізія чи що, то на самом деле дослідили наші історики сільські, що на самом деле тут нічого не було. Тільки колись приїжджав чи син його, чи хто сюди в Чапаєвку, і ще була Совєтський Союз бувший, і вирішили, що треба, щоб була Чапаєвка.
А ви знаєте, яку назву хочуть дати замість Чапаєвки?
Ну, назву багато можна вернути, бубно, яка в нас Богушкова Слобідка була. Ну, це історична назва нашого села. Ну, можна якесь друге, якесь більш.
Ну, а ви думаєте, це потрібно робити чи ні?
Ні, це не, я думаю, що це не потрібно робити.
Мені вже, я на пенсії, мені однаково. Що. Це питайте молодіжі, що вони думають. А нам уже, що при Чапаєві, що при Богушові, вже воно нам нічого не змінить.
Ну, ви ж знаєте, що буде перейменовуватися?
Ну так. Да.
А яка буде назва?
Ну, вона Богушкова Слобода хоче назвати, хто як хоче. Це вже в молодіжі треба питати, не в нас, старих людей. Понимаєте, нам хай би вона оставалась до нашого віку, а молодіжі має, що нове треба. Це їхні проблеми, понимаєте, це вже не наші.
А ви знаєте взагалі, чого називається село Чапаєвка?
Колись у нас тут <clears throat> стояла дивізія проїздом імені Чапаєва, так його і назвали. А раніше вона була Богушкова Слобода. Більш нічого. Тут ніякого нема ні революційного, ні політичного названня. Просто Чапаєвська дивізія, яка стояла на території Чапаєвки, і названо це село.
Сам процес декомунізації, він потрібен для України чи ні?
Я думаю, що він не потрібний, хай би воно оставалось так, як воно є. Просто треба змінити нашу власть, яка прийшла до цього, понімаєте, яка нічого не робить для нашого населення, тільки для себе, понімаєте. А те, що вони надумають там по своїх трьох ізвилистих мозгах ще якесь нове правило, понімаєте, то це тільки людям на плечі ляже.
Перейменування нашого села – це Не дуже, тому що всі звикли називати Чапаєвкою, і це названо в честь Чапаєва, тому що, ну як, це буде дуже важко перейменовувати всі вулиці, казали, перейменовуватимуть. Мені подобається назва Чапаєвка, тому що я вже звикла до неї як до самого села. Тобто, якщо її перейменують так, як нам говорили, я просто виїду звідси.
А як вам говорили?
Ну, казали Майданівка і ще якусь другу назву, але я її вже не пам'ятаю.
Богушкова Слобідка, так?
Богушкова Слобідка – це найперша назва нашого села. Ну, вроді не так якось, я чесно не пам'ятаю.
А хто такий Чапаєв?
Зараз <laughs> згадаю. Це, здається, це був якийсь полководець.
У нас виходить так, що все зруйнуємо, нове построїмо. Навіщо? Це наша історія, це наші батьки, наші діди його робили. Як не важко було робили, все віддавали для цього.
А ви знаєте, чому взагалі село називається Чапаєвка?
Знаю. Тому що тут якась дивізія стояла у громадянську війну. І після з чого перейменували на Чапаєвка.
А як до цього називалося село?
Бубнова Слобідка.
А ви не хочете повернути цю історичну назву? Це ж теж історія.
Ну, можна повернути ще, але ніхто не задумується, скільки це коштів потрібно. Я розумію, площа Леніна, вулиця Леніна, це я не проти ще. У нас нічого безкоштовного немає. Це все ляже на плечі простих людей. Ті ж самі документи звернешся в інвентар бюро, я не думаю, що їх просто так дадуть, бо зараз все приватне. І вони скажуть, плати кошти, і гроші будуть не чималі.
Ну, я 60 років прожив у Чапаївці. Я родився в Чапаївці. Тепер мені що робити? М? Міняти документи, все на світі. Я буду не Чапаївський, а Богушівський чи який там, да? Я вважаю, що ні.
А чому село взагалі називається Чапаєвка?
Ви хочете знати історію? Річ у тім, що було переселення, розселення сіл, оттуда сюди. І в далекий період часу У 24 чи 25 году, 1925 году. Да. Приїжджав сюди син Чапаєва. І в честь його назвали село. У зв'язку з тим, що зробили водохранилище, ті села, що були по Дніпрі, всі переселили сюди, і туди по Дніпру, ну, в смислі, по тому самому. І туди, і сюди, да. І тепер виходить, що вертатися до цього, да, ніхто не проти, якщо цих людей, які були там, переселять назад, построять хати їм, хай називається як буде.
Ні, так про переселення ніхто не говорить, говорять тільки про перейменування села.
А з чим зв'язано перейменування?
З декомунізацією.
З чим? А що таке декомунізація?
Декомунізація. Заборона комуністичної символіки в Україні.
А що таке комуністична символіка? Чапаєв хіба був цим комуністом? Я проти.
Перейменування.
Я проти.
Зрозуміло.
Я думаю, 99% населення Чапаєвки буде проти.
А зараз ми поцікавимося у сільського голови, що ж він думає про перейменування Чапаєвки.
3 місяці тому ми зробили сход села, де ми людям розказали сам закон. Тому що є закон, є закон, його треба виконувати. Ми не живемо в Америці або десь в Германії з німцями. Україна є Україна, є закон про іменування вулиць, декомунізація села і вулиць села. Є у нас вулиці такі, що да, потрібно, з людьми розмовляємо. На даний час, на даний етап життя потрібно, може, там вулиця, площа Леніна, вулиця Леніна, вулиця, ну такі, десь у нас 17 вулиць, їх вирішили на сході, що їх ми перейменуємо. Але ж теж це за 5 хвилин і за місяць не треба. Треба зустрітися з людьми. Яка думка людей? Тому ми, значить, написали листа після сходу села, люди проголосували проти. Ми написали листа до губернатора, написали лист у Верховну Раду, щоб там розглянули просьбу людей, їх пропозицію, щоб не перейменувати село. Тому що це будуть кошти, це будуть і кошти, це ж наші кошти, а у нас їх немає. Ось у нас дотаційна сільська рада, грошей немає. Якщо держава на це дасть кошти, перейменувати село, перейменувати вулиці, а тоді треба буде і документи робити, і все попереробляти. Коли воно буде зроблено, це життя покаже. То ми написали листа до Верховної Ради. Верховна Рада нам дала відповідь, що лист розглянутий і направлений в інститут Значить, ну, на вивчення. Перший етап буде – це обговорити з людьми питання про перейменування вулиць. Площа Леніна, Леніна, переулок Леніна, ну такі всі, оці всі. Я думаю, що це може і правда буде, правильно. Тому що це історично склалося таке Чапаєвка. Та Чапаєвку знають не тільки це перше, це в Чапаєвці був перший сільський стадіон в СССР зроблений. З людьми проводимо роботу. О, ну, я хочу вам сказати так, ми з вами поспілкувалися, ви пройдіть по селу і поспілкуйтеся з людьми. От якщо вони скажуть, що да, то прийдете мені і скажете, ти не на своєму місці сидиш, каже, напиши заяву і йди свободні. Я з людьми проводжу роботу, я хочу, щоб було так, як люди хочуть. І от вони скажуть, ми хочемо, все, будемо робити, все, що вони скажуть. Міняти потрібно все, все потрібно міняти. О, в життя йде, і в житті потрібні якісь зміни будуть. Ну, продумати їх так, щоб вони були на краще. Колись 80 років назад поміняли, не розказали, як нам жити. Люди привикли жити, так вони так жили. Але треба все робити для того, щоб було на краще. Щоб ці молодь краще про щось думала. О, ну, я думаю, що і старі люди, щоб вони розуміли, чому воно так робиться, тому що їм всі роки, всі там 50-70 років розказували, ти повинен тільки так робити. Але не завжди треба робити так, що тобі розказують. Треба його організувати і зробити так, щоб було разом.